Страх дозволяє виживати, але не дає жити. Однією з головних функцій мозку людини є передбачення потенційних небезпек. Це еволюційний механізм, спроєктований спеціально для того, аби ми вижили, а в ідеалі ще й розмножились. Сумна статистика наукових досліджень стверджує, за день людина прокручує в голові біля п'ятдесяти тисяч думок, вісімдесят відсотків з яких негативні. Плюс в чат, якщо такий відсоток вас не вражає і ви старанно намагаєтесь досягнути бездоганності у стовідсотковому негативному мисленні. З вами Микола Макаренко, психолог-практик, і в цьому відео-есе розбираємо, як використати страх собі на користь. Поїхали! Мозок невпинно намагається оцінити наше становище в соціумі, наскільки нам доступні ресурси, що потенційно небезпечного може статися сьогодні ввечері, завтра і через п'ять років. Бульйон з негативних думок постійно приправляється поверненням у минуле, щоб як слід по десятому колу зануритись в ту саму подію, де ми не знайшли що сказати, відвели погляд і, може, навіть побігли плакати в офісний туалет. Ми намагаємось зробити висновки для того, щоб наче як уникнути подібних небезпек у майбутньому, і, власне, такими негативними роздумами псуємо собі теперішнє. В Одесі про таке кажуть: безцінний досвід, щоб знати, як діяти в ситуаціях, які більше ніколи з нами не повторяться. Чому? Чому, навіть розуміючи примітивність еволюційного механізму, ми продовжуємо самонакрут? Чому замість того, щоб роздумувати над власною справою, яка забезпечить безтурботне життя десь на півночі Іспанії, ми постійно уявляємо лякаючі події, які в переконливій більшості так ніколи й не покинуть стін нашої голови? Відповідь полягає у тому, що близько дев'яносто п'ять відсотків часу свого існування як виду Homo sapiens ми провели не в містах та офісах, а в умовах дикої природи, живучи маленькими племенами. Мільйони років наш мозок формувався під впливом постійної загрози хижих звірів, голоду й нападу чужаків. Сьогодні шаблезубий тигр не вистрибне на айтівця, який замовляє своє лавандове лате на безлактозному молоці божих корівок, але мозок цього айтівця усе одно продовжує сканувати реальність на потенційні небезпеки. А чому це на мене так вчора подивився начальник? Можливо, я зробив щось не так і він вже планує моє звільнення? А що, як моїй дівчині сподобається продавець хот-догів навпроти її школи? Штучний інтелект підібрався надто близько до моєї професії, і скоро я дивитимусь на чат джі пі ті так само, як касири дивляться на каси самообслуговування. Ну і так далі, і тому подібне. Ще раз, мозок людини формувався мільйони років у середовищі тотальних небезпек.
Міста, писемність, цивілізація – всі ці блага з'явились усього декілька тисяч років тому. Індустріалізація почалась лише триста років назад, а нашим соцмережам, інтернету та смартфонам усього пара десятків років. Подумайте про ці масштаби. Прогрес відбувся так швидко, що старі люди опинились в новому світі. Для значної кількості Homo sapiens задача виживання знята з порядку денного. Базовий рівень піраміди Маслоу давно закритий, проте страх нікуди не подівся. Він усе ще тут, через гучномовець промовляє прямо в голову, що звільнитись з ненависної роботи – це погана ідея, й наводить цілу низку аргументів, нівелюючи кожне заперечення. Страх каже, що краще такі стосунки, чим ніякі. Він переконує, що переїжджати зараз не час, а ваша квартира, від якої тхне ковроліном, не така вже й погана. Е, гадаю, думку ви вловили. Будь-які зміни є загрозою. Адже зміни – це завжди невідомість. Нехай і ризик провалу не такий вже й великий, але усе ж він є. А от у нашій відомості, якою б поганою вона не була, ризик відсутній. Ми виживаємо, і це, з точки зору мозку, добре. Що ж з цим всім робити? Перш за все, слід усвідомити, що страх є об'єктивним та суб'єктивним. До прикладу, об'єктивно страшно стрибати з шостого поверху. Ще це доволі тупо, адже наслідком швидкої зустрічі з асфальтом, в кращому випадку, буде друга половина фільму «Крихітка на мільйон». Суб'єктивним є страх запросити он ту красуню на побачення. Знаєш, що найгіршим тут може бути її відмова, після якої, власне, земля з-під ніг не піде. Але ціпенієш і піддаєшся на солодкі нашіптування страху, що зараз не час, ти не любиш відволікати людей, та й вона, схоже, зараз дуже зайнята, вона ж он п'є коктейль на самоті за стійкою бару, мабуть, їй точно не до знайомств. Суб'єктивний страх можна порівняти з колом, яке малюємо крейдою на підлозі довкола себе й вирішуємо залишатись у цьому колі назавжди. Місця мало, але усе дуже знайоме та передбачуване. От саме з таким, з суб'єктивним страхом і потрібно працювати, адже він стоїть на шляху нашого потенціалу, не даючи розвиватись та реалізовувати бажання. У кожної людини свій потенціал, відповідно, свої страхи. Пригадую тут біблейне «у кожного свій хрест». Народна творчість, міфи, легенди, пісні та перекази в тій чи іншій мірі зображали цю думку метафорично. Найпопулярнішою метафорою страху є дракон, який охороняє печеру зі скарбами. Скарби є тим самим потенціалом, бажаним життям, для отримання якого доведеться здолати небезпечного монстра.
Езотеричні практики також зображають страх у вигляді сторожа, який охороняє прохід на наступний рівень. У даній символічній системі гарно підкреслюється момент, що на практиці страх приходитиме у вигляді сумнівів та людей, які переконуватимуть нічого не робити і залишатись булькати з ними у спільному болоті. Добре, з суб'єктивним страхом розібрались. Тепер потрібно намацати стежку, яка веде до печери зі скарбами. Для цього необхідно поставити собі ряд ключових запитань зі спільним предметом. Де у моєму житті є страх? Чого я боюсь? Що давно відкладаю? Як би на моєму місці вчинила більш смілива людина? Останнє запитання особливо гарне тим, що ми не знаємо, напевно, як би вчинив хтось інший, більш сміливий, але відповідь, яку отримуємо, стосується того, як вчинити маємо ми. Адже це запитання є частиною сократичного діалогу, що дозволяє почути нашу сильну сторону, іншими словами, субособистість. І вона ніколи не скаже чогось, що нам не по плечу. Вона спілкується мовою потенціалу, тих ресурсів, зерна яких давно посіяні у нас всередині. Отже, сприймаючи страх не як знак «стоп», а як дороговказ, ми отримуємо напрямок до печери зі скарбами. Головне максимально чесно відповісти собі на запитання. Далі, щоб почати шлях, слід налаштуватись на те, що суб'єктивний страх в реальності зовсім не такий, яким малює його наша уява. Для цього пропоную подумати про фільми жахів. Усі бачили типову картину, в якій сім'я переїжджає у будинок, який чомусь завжди на окраїні вулиці й обов'язково зроблений зі скриплячих дошок, і в душу має каркати ще ворона, така чорна-чорна, як кава, сидить на дроті біля вікна. В новому домі живе щось, чого ми не бачимо до останнього моменту, але слідкуємо за проявами цього чогось, щось, так? Воно десь потріскує, десь ходить, десь ми чуємо кроки, хтось ховається за шторкою, переміщує предмети, видає гортанні звуки з-під дитячих ліжок і так далі. Нам показують усе, окрім безпосередньо об'єкта страху. Ніколи не думали, чому це так? А усе через те, що переглядаючи один і той самий фільм жахів, кожен з нас намалює власний об'єкт страху, підбираючи фарби з найбільш переляканих закутків душі. Режисерам цей трюк давно відомий, і вони повсякчас користаються нашими слабкостями. Власне, вони роблять це, щоб ми пережили гострі відчуття. Але ж такі падлюки, хіба ні?
Добре, те саме відбувається і на індивідуальному рівні у кожної людини. До прикладу, лякаюча для товариша перспектива залишитись без стосунків здається нам не особливо великою проблемою. Ми переконані, що він залюбки знайде когось іншого, скоріш за все кращого і, може, навіть протилежної статі. Але коли та сама проблема з'являється вже на нашому горизонті, о, тут усе інакше. Власне, саме в такі моменти необхідно пам'ятати про фільми жахів та постійно нагадувати собі, що наш суб'єктивний страх є стовідсотковим перебільшенням. Реальність буде інакшою, й наші очікування їй зовсім не відповідатимуть. Їх продукує мозок, який докладає максимальних зусиль для виживання, не життя, не тієї реальності, про яку тихенько мріємо перед сном, а саме для виживання. Озброївшись розумінням, що у страху великі очі, перед людиною постає останній етап – дія. Дія повинна направлятись у сторону найбільш лякаючого, але, власне, може і повинна бути поступовою. Якщо ви хочете змінити квартиру та переїхати, не слід телефонувати власнику й слати його до біса. Можна почати з елементарного пошуку нового житла, підрахунку бюджету, оцінки можливих ризиків. Поступове крокування назустріч страху в когнітивно-поведінковій терапії навіть має окрему назву – техніка експозиції. Її використовують, зокрема, щоб долати різного роду фобії. Боїтеся висоти? Тоді підіймайтеся на четвертий поверх. Не страшно? Додайте ще декілька поверхів. Коли виникне дискомфорт, зафіксуйтесь на досягнутій висоті. Нехай це буде дев'ятий поверх. Попідходьте до вікон, обіпріться на підвіконня, тримайте дихання рівним та спокійним. Якщо дуже страшно, запросіть до цієї задачі друга, нехай він буде вас заземляти. Задача – відчути на цьому поверсі комфорт. Коли його буде досягнуто, рухайтесь вище. В житті усе те саме. Бабай зникає з-під ліжка тільки тоді, коли ми туди заглядаємо. Якщо немає конкретної цілі, чогось справді лякаючого, це може свідчити про подавлену волю, коли людина довгий час не слухала себе, не реалізовувала власних бажань, а тому з часом втратила здатність їх розуміти. До речі, на моєму каналі є великий практикум на цю тему в розділі «Наживо». В такому випадку очевидного страху може й не бути, життя здаватиметься прісним та сірим. Тоді слід звернути увагу на дрібниці, які викликають дискомфорт, яких уникаєте. Це може бути банальне виставлення кордонів на роботі з тією самою колегою-змією, може бути давня розмова з сусідом, який танцює зумбу о другій ночі, проживаючи поверхом вище над вами, А можливо, ви давно хотіли записатися на йогу, але соромитесь вигляду своїх сідниць у позі собакою мордою вниз. Не слід. Робіть ці кроки поступово, й дорога відкриється. Бо, здавалося б, це все дрібниці, але насправді вони є ключами до нових, серйозніших випробувань. Долаєте їх, відкриваються наступні. Тут найголовніше це почати діяти, зробити перший крок у невідоме, ступити в темряву як хижак, не як жертва. І мозок почне зі скрипом перебудовувати нейронні зв'язки. Страхи поступово відсіюватимуться один за іншим, залишаючись у минулому, а ви отримуватимете свої скарби. І повірте, воно того варте. Дякую за перегляд, підтримуйте всюди, ставте всюди лайки, всюди підписуйтесь. Я вас люблю, будьте щасливі.